Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анну! Вітаю, на жаль, на жаль, Анно, ваші сценарії і цього разу програлися, але ж я впевнена, що була можливість е дійсно попередити людей, в тому числі і про небезпеку на вокзалах. А це місто Черкаси. Слава Силам обійшлося без жертв. Але все ж таки руйнування були. А, Анно, чи відчуваєте ви загрозу на наступний тиждень? І якщо так, то для яких міст? Київ будуть. Київська область будуть. Повітряні тривоги, Харків. Знову ж таки, дороги, біля мостів, аварій багато буде: Чернігів, Черкаси, Кривий Ріг. Одеса, не знаю, трошки пізніше, і Львів у мене в просторі вісить. Львів, Львів, я дуже сильно запечатала небезпеку. Не, не знаю, відчуваєте чи ні, але Львів постало, треба ще ставити захист. Львів закривати потрібно. Я дивилася, Львів. Бо на, тис... Льв... на Львові вісить небезпека. Ось, загалом, так, знаєте, двічки йдуть о, такі тривожні, небезпечні. Зараз, з двадцятих чисел, нам потрібно бути дуже обережно. Знову відчуваю. Дитячі травмування, жертви можуть бути. мені. Я на попередньому ефірі казала, що чи спортивний майданчик, чи школа для тренувань, чи гуртожиток а, може бути удар приліт. І це більше як Запоріжжя, чи Херсон, Херсон десь так, Запоріжжя небезпечно дуже. До речі, от Дніпро вісить також у просторі темна така енергія. Але, ну от... Звідти, знаєте, як навали, і в 11-му місяці програються такі числа небезпечні. А суми, суми зараз надзвичайно. Суми в тому числі, суми за суми також казали, суми білого, багато і фосфору буде використовуватись. Що скажете стосовно Миколаєва, Миколаїв, Херсон? Миколаїв, зараз ми навіть подивимось. Миколаїв, Херсон, Херсон, так, Миколаїв, Миколаїв. Миколаїв, так, бачите, небезпека йде. Миколаїв вибухи будуть шахеди летіти, і з водою. Що там з водою? Біля мостів, якась зражена вода, нечиста вода. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці таро від Тетяни Гай. Анно, зараз дуже багато розмов про те, що КНДР може. Вести е, на підтримку Росії свої війська в Україну на свою смерть і е, дуже гарне побажання. І е, кажуть, що вже війська КНДР вже в Росії, чи є загроза від цих військ саме в Україні? Вони там можуть бути в цій Росії скільки їм завгодно, але чи є загроза Україні від? Військ в Літаюче щось, бачите, готує. Готують вони літаючи, і це тиск на владу, погроза владі нашій іде. Загроза, погроза. Але для них ну, залякати, для них смерть, бачите? Угу. Для них смерть, ми вже чекаємо їх. Дуже гарно. Анно, таке питання. Зараз також ходять такі розмови. Угу. Ходять такі розмови, що а, можливо угу. Україна буде виробляти ядерну зброю. Чи так це, чи будуть у нас для цього можливості? Чи це просто балачки? Дивіться, я скажу так: хто дивився мене півроку назад, я по картам говорила: зараз не хочу не те, що. Просто для України не потрібно, щоб я висвітлювала цю інформацію угу. задля нашої безпеки. Давайте ми залишимо це. Тому що, або, подивіться, раніше, хто дивився, той пам'ятає, що я казала. А, кліматична зброя буде скоро використовуватися, Україна буде розроблювати таке щось на, на близько до цього. Угу. А, а тепер також повернемось до України й до корупції. Щодо корупції у мсеку, який збираються ліквідувати, що прийде на заміну, чи будуть викрадені ще такі корупційні схеми, і чи не прийдуть просто старі люди просто під нову назву і не продовжать цю корупцію? Їх, знаєте, стільки, що перебрати це тільки маленький відсоток. Складно нам подолати внутрішнього ворога, це найскладніше питання. В 11-му місяці ще будуть такі моменти. Знаєте, потрібно покарання, щоб було за це. Наживу в під час, коли йде війна в країні, коли віддають жінки і чоловіки своє життя, своє здоров'я, і хтось просто наживається на цьому або зливає інформацію. Зрадництво, корупція має бути за це найвище покарання. І це покарання від вищих сил. Чи не тільки від вищих сил це однозначно, але, знаєте, потрібно навести лад в країні. Лад складно, багато дуже руки не доходять. Але це питання номер один для України. Тепер теж дуже така цікава інформація з'явилася у ЗМІ. Теж ви передбачали таку ситуацію, а саме СБУ та Нацполіція затримали агентів ГРУ, які планували теракт у Києві. Вони мали підірвати вибухівку в одному із багатолюдних місць Києва, щоб була максимальна кількість загиблих. Ми з вами якось говорили про це в попередніх програмах. Чи готуються ще подібні теракти? Ви, до речі, говорили, що ворог не може підібратися до Києва з повітря, тому він буде діяти зсередини. Чи є ще загроза терактів в Києві та інших містах є. України? Є загроза. Загроза є на протязі двох місяців бути дуже уважними, максимально уважними. І це не тільки в Києві. Одеса, Харків, теракти. Бачите? Не тільки. Бачите, велика кількість смертей. Тому зараз бути потрібно обережними. Дійсно, це, це ще будуть да, по, всій, по всій Україні. Зараз до нас нам обіцяють дуже багато військової допомоги. Уже частина направляється в Україну. Чи буде допомоги військової та фінансової достатньо, щоб не лише стримати ворога, а й просунутися і повернути хоча б частину своїх земель до кінця року? Я бачу, що обіцяють нам, щоб відволікти від тої теми, що не виходить з НАТО, бачите? Це обіцянки, щоб, знаєте, от НАТО, ми все ж таки вам допомагаємо. І все це розтягується в часі. Допомога буде почастинно, по буде зброя надаватися, але бачите, ну, добре, коли воно вчасно. Скоріше б. Скоріше б. Вже стало відомо, що в Білорусі призначено дату нових виборів. Невже переможець на цих виборах очевидний? Чи є все ж таки надія, що буде якісь зрушення в цій країні, і все ж таки до влади прийде свідома і, скажем так, думаюча людина, чи є в Білорусі шанс? Мені кажуть, що керує Білорусію Росія. Там не потрібні такі люди. Саме таких людей не потрібно Білорусі? Ні. Буде людина, яка потрібна і влаштовує Росію. Тобто, все ж таки Лукашенко лишиться на цій посаді. Або хтось із його близьких, що ну, це просто це просто людина, яка ну, як у нас, Янукович, підставна людина. Повернемось Анну до мобілізації. Знаємо, що дуже багато зараз облав здійснюється по всій території України, торгові центри, концертні зали. Також уряд дозволив скасовувати бронювання і для підприємств. В чому причина такої активної мобілізації і чи не пошкодить скасування бронювання для підприємств, економіці країни, яка й так? Як ми знаємо, через війну тримається просто на волосині. Одинадцятий місяць буде складний. Бачите? А, мобілізація, так. Ну те, що економіка пошкоджена, це навіть мови немає. Тут є хитрі маневри будуть хитрі. Нам потрібен трошки час виграти, і тому, що ми ось я бачу, не поступаємось. На умови, бачите, угу. відмовили в чомусь, відмовили Росії домовлятись, і тут іде сильний-сильний тиск на нас. І вони чим більше будуть утворювати союзи. В Україні також потрібно військові союзи утворювати, не тільки орієнтуватися на НАТО, тому що це просто якась, знаєте, трошки неправильна, неправильний орієнтир. У нас є, має бути щось, чим ми також маємо тиснути на Європу, шантажувати, тому що по-іншому це просто розтягується на час, і ми втрачаємо найдрогоцінніший свій час, який вже знаєте нема куди. І люди, які можуть піднімати економіку, і нам тут зараз питання зброї потрібно вирішити якнайшвидше. Будемо надіяти, що справді ми не розраховуємо не тільки на партнерів, а вже за два з половиною роки повномасштабного маємо і свої напрацювання, свої розбробки новітньої зброї, адже у нас прекрасні, розумні і талановиті люди, і тому я впевнена, що ми вже маємо чим дати відсіч ворогу. Є, але вона, щоб росіяни, які підслуховують, дивляться і за вашим каналом, і за подібними каналами, це не є в Україні. Тож ви тут не знайдете те, що ви думаєте, що тут наразі є? Відповідь людям, які за нами спостерігають. А ми прекрасно знаємо. Вибачте, Анно, так скажу, якою кісткою в горлі. Ви є для російського ворога, ви є просто зіркою центрального російського телебачення. Вас постійно там цитують. Ви знаєте, що не хотілося б ніколи, щоб в жодній країні відбувалися війни, але ми вимушені захищатися, ми вимушені рятувати своїх дітей, свою землю і. Ми в таких умовах, і ми не можемо просто опустити руки і здатися, щоб у нас, так як в бучі, нехай вони слухають. Те, що говорять по телевізору, одне. А те, як я на власні очі бачила, як вбивають маленьких дітей, які просто е, захворіли і не було ліків, довго переховувалися в підвалах, е, і їх просто за це розстрілювали. Просто на моїх очах я дуже багато бачила. І це не є правда, що українці самі тут сходять з розуму і захотіли воювати. Ні, ми просто вимушені себе захищати. Ніколи не є супер, коли йде війна. Тому що екологія, економіка руйнується і в тієї країни. І в наші країни. Навіщо таке робити? поки потрібно рятувати екологію тварин і розвивати свою економіку, свою, е, на своїй території вдосталь у вас, земель і усього. Будь ласка, скаменіться і не ведіться, не йдіть, не віддавайте своїх близьких за ці мізерні кошти, які ну, зараз в них вже підвищили на вбивство і себе і наших дітей. Це правда також. Я знаю, і всі ми знаємо, Анно. Як ви підтримуєте наших захисників так і захисниць, організовуєте зустрічі, велику частину коштів, з яких передаєте на ЗСУ? Чи плануєте в майбутньому якісь такі зустрічі? Так, у мене будуть зустрічі і на Халовін, як і у вас, Танечка. Так, ми стараємося допомагати людям, якщо потрібні, ми, будь ласка, приходьте, вартість квитка на Халовін з, з дітками. Я залюбки, буду рада, мені дуже подобається, коли приводять іточок. І вартість квитка 6100 гривень на Хэллоуін. І 11-го я вас також жду 16-16. Записуйтесь, приходьте зарання не в останній момент, будь ласка, якщо хто хоче, приходьте. У нас на останньому нашому заході, я вже розповідала, була сильна містика, тому що коли військовий. А стояв, я відчула за кожною людиною, хто за ким з мертвих стоїть. І дуже багато прилетіло душ військових. І навіть у нас дуже велика зала була. Хто в інстаграмі бачив, там я викладала відео. І в той момент, коли я за ним стала, його товариш Богдан, я навіть не знала, загиблий був. І на потолку дуже дуже багато. Вбитих військових прилетіло і настільки вирувала енергія сильна, що почали взриватися, не просто тріскатись, а на маленькі шматочки взриватися бокали, велика кількість, 12 бокалів повзривалося. Зникала вода, містика була, і ці духи потім. Вночі я там залишалася, є кімната, я до ранку була, залишала, залишалася були кроки, там в тому залі вони літали всю ніч. І кроки відчувалися, і стуки. і навіть до мене віконце вранці, всім ранку, я побачила таку паличку, постукав дух, і він просив там з ним порозмовляти. Ми всіх пом'янули духів, всі вони звідти вийшли. Але повірте, в Україні дуже багато мертвих, які ще мають силу, енергію відстоювати нашу землю. Попри все, їх пам'ятайте, ми їм вдячні. Як і з мертвими, так і з живими. Я працюю. І рада допомогти і відповісти на запитання, і допомогти вам спілкуватися з вашими а, друзями, які вже в іншому вимірі, але вони є. Анно дуже дякуємо вам, що знаходите час приходите до нас на студію, даєте влучні прогнози, у кого виникло бажання зустрітися з Анною Тамановою для того, щоб Просто відчути її енергію, чи отримувати її відповідь на свої питання. Знаходьте детальну інформацію на сторінках майстрині, сторінки ж майстрині та контакти можна знайти. Описі цього відео, а я нагадаю, що сьогодні з нами в студії була медіум Анна Атаманова. Всім вам кажу не прощаюся, а кажу лише до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною. Гай. До побачення.